Такими словами, дорогі браті і сестри, Церква у своїх піснеспівах прославляє Христа Спасителя за всі Його дари, милосердя і віддаючи Йому славу за дар спасіння. Це піснеспів, який співається на всенічному бдінні великого Спасительного дванадесятого свята, входу Господнього в Єрусалим, або як в нашому благочестивому українському церковному народі ми називаємо Вербною неділею, яке сьогодні ми всі з вами свято вершимо. Сьогоднішнє свято – це в першу чергу згадування історичної події, про яку розповідають всі євангелисти, і яку це Євангеліє також ми чули сьогодні за богослужінням, яке розповідає про те, як Господь Ісус Христос напередодні своїх спасительних страждань в'їжджає, входить в Єрусалим. Справді, з зовнішньої сторони цей вхід був торжественним, радісним, і люди, які часто змінюють свою думку, віддавали Господу славу. Ми чули в Євангелії, що Господь Бог Ісус Христос наказав своїм ученикам і апостолам, щоб вони пішли, приготували йому осля.
Ну, он тільки що хтось мокрий зайшов. А, он ходить, дивися. Он, тоді в іншу сторону.